День 17. Вже натягуємо гідрозахист, гідроізоляційну плівку по всій будівлі. Тут ще буде рейка. Ми прийняли рішення, що тут буде йти агроволокно і рейка. Приїхав друг з Америки, Денвер. Його ім'я як місто називається. Покажу, привозимо вже, ми кладемо, це буде 20 сантиметрів ізова теплоізоляція. Він має 10 сантиметрів. Ми будемо класти 20 на підлогу. Тобто сьогодні вже будемо утепляти підлогу. Вже зробили, повністю покажу, тобто вже зашили, підготували під дах, віддали сьогодні рахувати дах. Бачите, дуже висока стеля. Опа! Дуже висока стеля і тут просто величезна, красива кімната за таким дуже крутим видом. Річку на озеро. Тут ростуть гриби вже скрізь. Дуби і гриби. Ось так це виглядає. Все вивели каналізацію під кухню. Зараз все позамітаємо, все поприбираємо. Це у нас туалет, душ. Поки ще будинок. Ось такий будинок ляти. Поставили це 22 ОСБ на підлогу. І тут гарний вид теж з вікна на озеро буде. Ось такий вид з вікна на озеро.